Що криптооточення Трампа і сам Трамп знав про те, що Іран і Ізраїль розпочне війну, і на фоні цього має просісти ринок, і він заходив в шорт позиції з великим об'ємом. Показую. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі Лудоман, посилання в шапці профіля YouTube, робив пост про те, як зараз заробляти. Так ось я хочу залишитися з вами на другому пункті слідкування за китами і перейти за першим посиланням. Перейшовши за посиланням, ми бачимо про те, що цей кит відкривав позиції перед новинами і відкривав позиції в шорт з 10-5 плечем з дуже великими об'ємами, і бачимо про те, що він зараз знаходиться в плюсі, і я б сказав би дуже гарному плюсі. Також, як дізнатися, чи кит хороший, переходимо в вкладочку More і бачимо про те, що зараз у нього всі позиції, які він відкривав і закривав, в плюсі, і тому за ним точно варто слідкувати. Також хочу сказати про те, що він зараз шортить, як ти бачиш, хайп, і він зараз в мінусі. Тому я відкрив хайп по 42 долара в шорт і вже знаходжусь в плюсі і буду тримати потенційно далі до зони 37 доларів. Криптокити точно знають більше щось за нас, бо вони мають більше оточення і вони мають більше грошей, тому за ними точно варто слідкувати, і це дуже гарний інструмент, який допоможе потенційно тобі в торгівлі. А посилання на китів і також всі актуальні способи заробітку ти знайдеш в моєму телеграм-каналі Лудоман, тому посилання в шапці профіля YouTube, підписуйся.